Традиційний вечір пам'яті Василя Симоненка відбувся у Черкасах. Цього року його провели уже в тридцять перший раз. Захід приурочили до дев'яносто першої річниці від дня його народження. У межах події також відбулося вручення Всеукраїнської літературної премії, яка носить ім'я Симоненка.
Дуже багато сьогодні пишуть про війну, і ви знаєте, оскільки я ще і член конкурсної комісії, так би мовити, то з середини все це бачив, було дуже нелегко обирати переможця, бо справді, мабуть, вісімдесят відсотків книжок, які були представлені на премію, про війну. От. Але е, зараз дуже важливо не просто написати на цю тему, а е, написати глибоко, художньо, переконливо, щиро і неповторно.
Літературну премію Симоненка традиційно вручають у двох номінаціях – за найкращий художній твір і за найкращу дебютну поетичну збірку. Лауреаткою в поетичній категорії стала Катерина Вербівська з книжкою «Нестишиме».
Це така висока оцінка моєї творчості, що я просто до уже скільки часу пройшло після того, як я дізналася, що я перемогла, то я з цим змиритися не можу, в тому плані я звикнути до того не можу. Мені це така висока нагорода.
Серед переможців і наймолодший лауреат за всю історію премії. Сьогодні йому виповнилося вісімнадцять років. Богдан Любомир приїхав з Ірпеня. Вірші почав писати з перших днів повномасштабного вторгнення.
Дуже важливо, що ми згадуємо Василя Симоненка. Це велика постать в українській літературі, чи не найбільший із шістдесятників, витязь української поезії. Ось це в першу, в першу чергу, що це не зроблено не окремим заходом, що просто там вручили премію і пішли, а що у нас є ось ця навколо Симоненківська історія. І він є якраз цим от осердям цього заходу.
Поезія цього вечора звучала не лише як мистецтво, але й як спосіб виражатися і чинити спротив. Саме так колись говорив зі світом і Василь Симоненко – без страху, прямо і на повний голос.
Переміг свій страх, переміг упередження загалу, адже писав і робив те, чого було не можна, те, що тоді було не прийнято робити. Нарешті він переміг, здавалося б, геть нездоланну імперію зла. І саме тому сьогодні людина, котрої вже немає з нами ось уже майже шістдесят три роки, є, згодьтеся, одним із найпопулярніших, із найславетніших українців.
Симоненкове слово знову звучить особливо актуально в час, коли українська поезія народжується не в тиші кабінетів, а під звуки сирен.
Люди мають нелюдські сліди.
Та ми є, повір, ми є і будем. Є любов сильніша, сильніша за скарби. Пересилим варварство й облуду. Ох, якби ти з нами був, якби.
Анастасія Лучицька, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.